Друзі, автопідбір Київ. Тестуємо Peugeot три тисячі вісім рестайлінг двадцять першого року. Фактично, ще нова машина на гарантії. Значить, е, хочу порівняти її з Citroen C п'ять Aircross. Просто тільки-тільки їздив на C п'ять Aircross, зараз сів майже на те саме, але трошки не те. Значить, що можу сказати, якщо порівняти ці дві моделі. Е, C п'ять Aircross в мене був один і п'ять дизель. Е, Peugeot я взяв вже дволітровий. От відверто вам скажу, як є, що принципової різниці між двома літрами, ну, якщо ми не говоримо з вами про джі ті, е, три тисячі восьмий, який має на тридцять чи сорок коняк більше, аніж, е, звичайний, е, алюрпак, на якому їду я, е, має сто п'ятдесят коней, а Citroen C п'ять Aircross мав сто тридцять коней. Але чи за рахунок крутного моменту, я не знаю, за, за рахунок чого, C п'ять Aircross їхав не гірше. А витрати пального, якщо тут сім і один, то на C п'ять я мав витрати пального шість і п'ять, це місто, і близько чотирьох з половиною по трасі. Тут сім і один змішаний. Е, не можу поки сказати окремо трасу міста, але він більший на с-, ну, це, це однозначно те, що він більший. Це роз-, витрати пального. І, власне, сказати, що, м, Peugeot, який має меншу вагу, однозначно менші розміри і мощніший мотор, сказати, що прямо це відчувається ах-ах-ах, то я й не можу сказати вам, бо дійсно принципової різниці немає. В чому є принципова різниця? Дуже схожий салон, але на Peugeot він значно менший. Навіть оці всі віконечка для телефону мобільного або ручки, або ще чогось, вони менші за C п'ять Aircross. І це відверто дратує. Бо коли ти звик до чогось гарного, переходити на менш якісне вже не сильно хочеться. От. І, власне, е, до чого я веду, сама машина менша, звичайно, але сказати, що комфортний салон, ну, я навіть не знаю. Мабуть, C п'ять Aircross в цьому, в цій дуелі виграє. Що стосується витрат пального, він теж виграє. Що стосується підвіски. Ви знаєте, якщо Peugeot можна порівняти з УАЗиком, е, козликом так званим, бо, ну, дійсно він має будь-який су ві, е, сі ю ві, мабуть, будь-який кросовер можна, якщо не брати C п'ять Aircross з їх підвіскою, дійсно шикарною підвіскою, Е, то, в принципі, тут звичайно все. Да, він козлить, він відчуваєш п'ятою точкою всі ямки. Ну, це дійсно є. На це п'ятому я би міг порівняти їзду, мабуть, з, з сто двадцятим Prado. Можливо, він не такий м'який, але він не тримає дорогу. Ну, тобто там така золота середина. На Peugeot, на жаль, цього немає. На Peugeot є якісне світло, дійсно якісне світло. Е, просто неперевершений дизайн, це факт. Е, в білому кольорі з чорним дахом. Ще е, безпосередньо цей Peugeot в блек-пакеті. Ну, кращого я, мабуть, нічого не бачив ще в своєму житті. Красивішого маю на увазі. Значить, тому Peugeot по підвісці теж програє, але дійсно виграє по дизайну. Хоча сказати, що на це п'ять Aircross гірший дизайн, теж в мене не підніметься рука або язик. Що стосується камери, скажу вам чесно, можливо, мені так здалось, але або якість камери, або якість дисплею в Peugeot гірший. Бо дійсно не настільки комфортно вночі. Вдень, ну, приблизно все видно, але, я ж кажу, якість однозначно гірша за це п'ять Aircross. Це мені так здалось. Оцей недолугий дисплей, можливо, комусь це подобається, мене він вибішує. Дисплей має бути композицією салона. Це мені теж не подобається. До речі, це п'ять Aircross в нових моделях теж вони зробили цей дисплей. І це відверто шаг, ну, крок назад, на мою суб'єктивну думку. Значить, що ще? Тут дуже все непогано, дуже все якісно, все, все гарно, все красиво. Е, трошки відрізняється від Citroen, але не принципово. Мабуть, тут навіть цікавіші є моменти. От, наприклад, оцей в Citroen у мене такого табло не було. Тут дійсно, дійсно цікаво. Значить, працює розпізнавання знаків по-іншому. Працює, тут показує в Peugeot знак стоп. В Citroen в мене такого не було. Знаки розпізнавали, знак стоп не показував. Але, мені здається, знаки розпізнавали якісніше. Ну, це можливо, можливо, е, ну, просто мені так хочеться. Значить, що ще? Маленьке кермо. Маленьке кермо, відверто вам скажу, ну, в цій моделі, наче зручно. Попередній е, три тисячі восьмий мені не зайшло кермо. Тут наче заходить. Можливо, вони щось поміняли, можливо, інший підсилювач, але дійсно воно зручне.
Трошки незручно, що ти дивишся над кермом, а не тут, але ну, до цього можна звикнути. Кермо регулюється. Салон. Салон тисячу відсотків. Я не, не люблю шкіру, чесно вам скажу. Комбінашка – це максимум, на чому я можу їздити, бо взимку простатит, влітку е, в тебе мокра срака. Вибачте мене, навіть з вентиляцією, з підігрівами, зі всім цим, коли ти поспішаєш. І м- хтось скаже, що це я ніщеброд, е, що я, ну, таке є, битує така, така думка, що, типу, не люблю шкіру, це значить не вистачає грошей. Хлопці, вистачає грошей. Питання в тому, що я дійсно не люблю шкіру. Отут виконання салону просто чудове. Дійсно чудове, бо, ну, він дійсно якісний. І це те, що я люблю, комбінашка. Є повністю шкіряний напа, здається, але мені не заходить. На Citroen сидіння були гірші. Я не скажу, що вони були менш зручні, але виглядали вони однозначно гірше. Тут виглядає космічно, виглядає непогано. Ну, це класика жанру, і це мені дуже подобається. В нових моделях це п'ятих прибрали цей джойстик, і це відверто мінус. Там три недолугі кнопки, не знаю, на що вони, на що вони розраховували. Значить, що ще? Виконання оцих кнопок на Citroen дійсно краще. Я не можу вам сказати, в чому, але тактильно просто це, скажімо так, відчуття. Значить, оце <laughs> непорозуміння лишили. Ну, я так розумію, без цього французи не можуть. <laughs> Я не розумію, для чого це. Це звичайний жах, але, ну, маємо, що маємо. Значить, задній ряд сидінь не окремими сидіннями, що в Citroen, а цільним. Ну, я вважаю, що це мінус, відверто. Я не скажу, що тут менше місця, аніж в Citroen. В Citroen місце ззаду дуже скрадено. Але, ну, кожне окреме сидіння – це, здається, плюс. Власне, що ми маємо в підсумку, якщо коротко? В підсумку ми маємо дві моделі. Citroen дешевший. Я не розумію, чому, можливо, через дизайн Peugeot, бо дизайн дійсно виглядає неперевершено. Тобто три тисячі вісім вони, звичайно, перегнали час. Ну, бо це дійсно це гарно. Це дійсно красиво і це дійсно виглядає просто шикарно. Тому дизайн однозначно плюс. Однозначно плюс це дисплей для водія, плюс салон, плюс кермо, а все інше, на жаль, мінус. І, мабуть, наступну свою машину я візьму. Ще в мене є питання до Opel. Grandland, здається, він називається. Це те саме, тільки в виконанні Opel. І ще я хочу поюзати ді сі, ді ес.
Е, я гадаю, що D S, звичайно, пережене всі названі моделі, але поки що фаворит однозначно Citroen C п'ять Aircross. Хоча Peugeot шикарно неперевершений автомобіль. Якщо порівняти в цій ціні будь з ким, він виграє будь-у кого в цій ціні, однозначно виграє, бо на сьогодні ціна якість французи, ну дійсно вони перші. Бо такого набору опцій і такого комфорту, такого дизайну ви не знайдете ні в корейцях, ні в японцях, ні в німцях в цій ціні. Звичайно, можна взяти в два рази дорожче якийсь B M W, і він буде дійсно гарніший, але ціна, ціна. Тому однозначно, однозначно Citroen, Peugeot і зараз Opel D S – це майбутнє. Але якщо порівнювати на сьогоднішній день Citroen і Peugeot, Citroen виграє.